друге жовтня, вівторок, у ефірі новини на каналі «BusinessTV». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Корпорація Google уперше купує український бізнес. Стартап Viewdle із штатом у тридцять чотири людини може отримати тридцять-сорок п'ять мільйонів доларів. Компанія розвиває технологію розпізнавання облич. Ми розкажемо про перспективи вітчизняного ай ті і стартап ринку. Два з половиною євро і пробок для вас не існує. У Амстердамі запустили таксі «Електроскутер». Протягом півроку гопери планують експансію у Берлін і Лондон. п'ятдесят один мільярд доларів торік і п'ятдесят три мільярди цьогоріч. Ніщо не занадто, коли любиш ані готелю п'ять зірок, ані спа-процедури для коханої істоти, тим більш, коли ця істота – ваш собака. Збільшити видобуток власного газу уже ближчим часом має намір «Нафтогаз Україна». Він оголосив відкритий тендер на придбання двох бурових. Заявки приймають до кінця жовтня. Приблизна вартість – півтора мільярда доларів. Купуватиме платформи «Нафтогаз» на позичені гроші, працюватимуть бурові вишки у акваторії Прикерченського шельфу. Торік, нагадаю, «Нафтогаз» придбав дві такі за вісімсот мільйонів доларів. Зупинитися планує на п'яти бурових. Новина дня. Корпорація Google уперше купує український бізнес. Стартап Viewdle займається розробкою технології автоматичного розпізнавання облич. Першою використовувати її у відео почала інформаційна агенція Reuters. В умовах нинішніх патентних воєн українці мають великий плюс. Вони володіють кількома патентами. Viewdle із штатом у тридцять чотири працівники за своє поглинання може отримати тридцять-сорок п'ять мільйонів доларів. Цю угоду Рада директорів компанії схвалила більше року тому. Оголосити її офіційно нібито мали сьогодні, повідомляє Forbes точка ю а. Лесь Деймані вирішив не чекати, отже, перспективи вітчизняного ай ті і стартап ринку.
Українські стартапери в очікуванні підвищеної уваги інвесторів. Новина про наміри Google придбати сто відсотків акцій української компанії Viewdle підбадьорила вітчизняних ай ті-розробників. До цього часу Україна цікавила іноземців лише як дешевий ринок аутсорсингу. Тепер же можуть відвести значно важливішу роль, сподіваються розробники.
Це означає, що ті люди, які стояли на початку створення Viewdle, можуть створити дуже якісний продукт, такий самий, як на рівні з тими програмістами і технічними спеціалістами, як є у Силіконовій долині, наприклад.
Історія Viewdle і українського програмного забезпечення для розпізнавання облич на фото та відео розпочалася три роки тому. Головний офіс компанії у Каліфорнії, однак розробка здійснюється в Києві. Ще до купівлі Viewdle американський ай ті-гігант вже спробував застосувати українську ноу-гау у своїй пошуковій системі. Експерти кажуть, після купівлі Google доведеться доопрацювати продукт.
Насправді технологія дуже складна і дуже затратна з точки зору програмування.
Інвестицій. І дійсно компанія такого рівня, як Google, тільки може підняти такий проект. У них достатньо управлінських навичків, у них достатньо фінансів для того, щоб брати дуже важливі і дуже е, тяжкі задачі непідйомні.
У компанії Ukrainian High Tech Initiative переконані, Україна йде по стопах Індії. Тамтешні розробники теж довгий час були лише виконавцями замовлень із Заходу.
Вони спочатку навчилися програмувати для великих компаній, створювати продукти, потім якби у певних людей, у менеджерів, у людей, які були задіяні в цих процесах, з'являлися ідеї, вони вже знають, як робити продукти мирового світового рівня. І таким чином Індія вже виходить на ринки з певними продуктами.
Переговори про продаж компанія Viewdle спочатку вела з Motorola, однак американська компанія сама опинилася у власності Google ще до їх завершення. Про ціну угоди сторони поки мовчать. Однак два роки тому компанія Apple придбала схожий стартап Polar Rose за двадцять вісім мільйонів доларів. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини, телеканал «Business».
Корпорація Kraft Foods розділилася на дві публічні незалежні. На ринках Канади і Сполучених Штатів працюватиме продуктова компанія із збереженою назвою Kraft Foods. Виробляти ж і продавати снеки по усьому світі буде новостворена Mondelez, у перекладі «Солодкий світ». На мапі такого світу є і український підрозділ. Відтепер він є частиною глобальної компанії Mondelez. А ось український ринок автоцивілки консолідується. Із чотирьохсот компаній, присутніх на ньому зараз, уже дуже скоро може залишитися хіба сотня. Але жалкувати не варто, ліцензії втратять несумлінні. Автоцивілка – єдина в Україні страхова послуга для водіїв обов'язкова. То хто вступить у двобій із нечистими на руку страховиками? І чи то змінить на їхньому ринку розцінки? Питав Олексій Фролов.
Автострахування – ось головна стаття доходів більшості страхових компаній в Україні. За останні три роки обсяги цього ринку зросли в середньому на двадцять відсотків. Левова частка у цьому сегменті належить автоцивілці. Це єдина страхова послуга в Україні, проникнення якої сягає майже ста відсотків. Через це на ринку з'явилося багато компаній, які продають поліси. Втім, не всі виконують зобов'язання за угодами. Явище стає загрозливим, і великі гравці ринку б'ють на сполох.
Что касается требований, которые, или необходимых действий, которые необходимо совершить, на мой взгляд, это усилить контроль за платежеспособностью страховых компаний и, возможно, ужесточить требования к, к тому, каким образом представлены активы страховых компаний.
Вплинути на ситуацію в змозі Моторно-транспортне страхове бюро України. Відтепер ця організація має право робити запити про активи своїх членів і визначати їх платоспроможність. Внаслідок цього, кажуть експерти, з ринку можуть зникнути деякі дрібні страховики, які будуть позбавлені ліцензій.
Большие и э, добросовестно конкурирующие компании Лоббировали такое изменение и активно продвигали его на рынке, поскольку это однозначно положительный шаг, и он должен привести к очищению рынка.
В результаті частка ринку великих страхових компаній може зрости в середньому на двадцять відсотків, впевнені аналітики. Випадків несплати за угодами поменшає. Водночас на вартість автоцивілки це ніяк не вплине.
Цена должна быть фиксирована для всех компаний и игроков на рынке. И поэтому, если сейчас потребители потенциальные могут сталкиваться с предложениями на рынке о скидках необоснованных, либо о цене, которая ниже той, которая законом установлена, то это первый повод задумываться о надежности такой компании и, наверное, искать другие предложения.
До кінця року ціни на обов'язкове страхування відповідальності власника транспортного засобу будуть стабільними. Натомість із дві тисячі тринадцятого автоцивілка може подорожчати.
Поскольку с нового года изменится, это уже зафиксировано, изменится объем покрытия, скорее всего, изменится цена.
Вартість автоцивілки зросте передусім через збільшення переліку страхових випадків, кажуть учасники ринку, але не більше ніж на двадцять відсотків. Олексій Фролов, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Кернел отримає термінал у російському порту Тамань. сто його акцій за двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів український агрохолдинг придбав спільно із дочкою швейцарського трейдера «Гленкор». Термінал один з найбільших на російському узбережжі Чорного моря. За рік він здатен відвантажити три мільйони тонн зерна. І наступний наш матеріал про найновішу техніку для будівництва. Дилери бідкаються, галузь досі у кризі, тож купують у них хіба не одиниці будівельних велетнів. Із виставки «Будтех двадцять дванадцять» Євген Онопрієнко.
Ось цей екскаватор на вході вітає гостей десятої ювілейної виставки «Будтех дві тисячі дванадцять». Помаранчевий символ події надувають ще до офіційного відкриття. Усі інші експонати, навіть найменші, руками з місця не зрушити. Найлегші деталі тут під силу підняти хіба силачеві. А цьому маленькому екскаватору не буде рівних у невеличких київських двориках, де, приміром, потрібно вирити траншею задля ремонту труби. Втім, тут на виставці його використовують ще й задля розваг, грають у футбол. Зараз свій гол спробую забити і я. Бренд машин футболістів Caterpillar у лідерах з продажів будівельної техніки у світі. В Україні приблизно кожна шоста машина з котиком на спині. Цей екскаватор-навантажувач на нашому ринку з'явився менш ніж півроку тому. Машина адаптована для роботи взимку, у неї довший ковш та новий дизайн.
Эта техника мелкая, и в основном она работает в городе. И клиенты волей-неволей иногда покупают эти машины глазами.
В Україні ж купують не тільки очима, але й враховуючи вартість. Будівництво ще й досі не оговталося від кризи, тож навіть топ-бренди продають щороку лічені машини. Компанія, що представляє навантажувачі «Маніту» та будівельну техніку «Вольво» на заході й у центрі України, може похвалитися трьома-чотирма десятками машин, проданих за рік, проти близько сотні в успішні роки. Втім, у майбутнє дилери дивляться з оптимізмом.
После э, нескольких лет застоя или м, кризиса, который был в стране, немножко в этом году пошло оживление в строительном как бы сегменте. В основном, в основном это в э, сегменте производства строительных материалов.
Дилери пристосовуються до нових тенденцій. На виставці представляють цього року випуску навантажувач та екскаватор «Вольво», а такі ось асфальтоукладальники шведський виробник взагалі торік тільки випускати став. Втім, в Україні вже покривали дороги з його допомогою напередодні Євро дві тисячі дванадцять. Для тих, хто бажає зекономити у посткризові роки, південно-корейська техніка. Такий екскаватор цього року випуску коштуватиме сто вісімдесят тисяч доларів. Це мало не вдвічі дешевше від пропозицій топ-брендів.
В цену не вкладывается стоимость за бренд, так называемая. То есть это сочетание цены и качества. Мы берем э, цену, которая соответствовала ры- э, среднерыночной, даже ниже среднерыночной цены. При этом качество это на уровне топовых брендов по рынку.
Втім, часи жорсткої економії потроху спливають, кажуть посадовці. Цього року звітують про сотню мільярдів державних гривень, вкладених у будівництво та експорт будівельних матеріалів, який удвічі перевищує імпорт. Дедалі більше стає й нових доріг в Україні. Лише минулоріч нове покриття з'явилося на понад двох тисячах кілометрів шляхів.
Тобто торік ми зробили в двадцять разів більше, ніж в дві тисячі дев'ятому році.
Посадовці не сумніваються, новенька техніка знайде свого покупця. Деякі машини, кажуть організатори, знайшли нових власників, навіть не дочекавшись офіційного відкриття виставки.
Вчера еще до начала выставки отсюда, э, с выставки был приобретен экскаватор, колесный экскаватор, и э, он уехал уже э, на объект. И сегодня с выставки машина уже работает на конкретном строительном объекте. Это факт.
Євген Онопрієнко, Олександр Грибань, новини, телеканал «Business».
Афіни домовляються про черговий транш. Ускладнює процес не тільки галас протестувальників попід вікнами грецького кабміну, але й зовсім невтішні прогнози щодо тамтешньої економіки. Після презентованого урядом проекту держбюджету експерти обіцяють зростання безробіття, скорочення держвиплат і зниження В В П. Греція на порозі шостого року рецесії. Очима Ольги Дацюк.
Гнівним свистом зустріли трійку кредиторів у Афінах. Інспектори приїхали, аби вирішити, чи надавати черговий транш Греції. Протести на вулицях заблокували вихід із Міністерства праці, де відбувалися переговори. Тож кредитори були змушені покидати будівлю через чорний хід. Їхня діяльність, на думку протестувальників, неефективна за умов політики нинішньої грецької влади.
Το σχέδιο και τα μέτρα που αποφάσισαν να περπατήσουν δεν μπορούν να βγάλουν ούτε τη χώρα από την κρίση, αλλά ούτε και να...
Новий бюджет та нові заходи економії не виведуть Грецію із кризи, вони лише виснажать країну. Ми не можемо цього допустити.
Лише поглиблює скрутне становище греків зростаючий рівень корупції та ухилення від сплати податків. Експерти підрахували, що країна щороку втрачає через це до тридцяти мільярдів доларів. Процвітає і місцевий чорний ринок золота та бензину. Кожен п'ятий літр пального в країні продається нелегально. Без вирішення цих внутрішніх проблем вихід із рецесії неможливий, стверджують місцеві політики.
The elimination of such parameters.
Ліквідація таких явищ, як корупція та контрабанда, це і є ключ до вирішення проблем із дефіцитом бюджету. Якщо ж країна не позбудеться цього, немає сенсу запроваджувати нові реформи.
Греція в змозі отримати новий кредитний транш від Європейського центробанку та ем ве еф. Проект бюджету країни на наступний рік профіцитний вперше з дві тисячі другого року. Втім, без врахування обслуговування боргів. Для цього уряду доведеться додатково скоротити держвитрати майже на вісім мільярдів євро. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
У Іспанії безробітний кожен четвертий. Проти серпня у вересні цифра зросла на вісімдесят тисяч. Це майже два відсотки. У єврозоні це найвищий рівень безробіття. У другому кварталі показник виріс на два сотих процентних пункти і становив двадцять чотири з половиною відсотки. Вже тоді це був рекорд від моменту повернення країни до демократії тридцять п'ять років тому. Попри погіршення ситуації, просити у Європи фінансові милиці іспанський уряд не квапиться. Інформацію про те, що невдовзі Мадрид звернеться за допомогою до Євросоюзу, іспанський прем'єр спростовує. Жбурляли камінням у поліцію і підпалювали на дорогах автомобільну гуму таксисти у Манагуа. Вимагаючи підвищення субсидій на пальне, у столиці Нікарагуа блокували головну автомагістраль. Кілька учасників акції поранені і близько десяти заарештовані. А ось їхнім колегам із Амстердама таке не загрожує. Там у пріоритеті таксі не тільки швидке, недороге і просунуте, але і екологічне. У Амстердамі запрацювали гопери. Перше у Європі електротаксі. Комфортне, амбіційне і досить симпатичне, каже Анастасія Боронець.
Всього два з половиною євро і на цьому зеленому електроскутері ви зможете дістатися до будь-якого куточка в Амстердамі. Його колір не випадковий. Крім зеленого коридору в будь-яких заторах, ще й екологічно. Це хороша альтернатива громадському транспорту, каже власник. Надто в Амстердамі. У місті, розташованому на сотні водних каналів, найзручнішим транспортом пересування досі був велосипед.
Цей транспорт має назву «Гоппер». Він перший в Європі, зроблений на зразок громадського транспорту, але для індивідуального користування. Ми переробили звичайний електроскутер на «Гоппер».
Незвичне таксі набирає швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину і при повному заряді батареї долає відстань сто тридцять кілометрів. Транспортний засіб обладнаний системою навігації, смартфоном для зв'язку та електронним табло над заднім колесом для реклами. У компанії «Гоппер» вже будують далекоглядні плани.
До весни дві тисячі тринадцятого року ми плануємо увійти в інші великі міста Голландії. Та окрім того, вже маємо певні домовленості в Берліні та запрошення з Лондона, яке отримали три тижні тому.
Для зручності «Гоппер» вже розробив мобільний додаток. Завдяки йому клієнти легко можуть знайти найближчий скутер в потрібному місці і замовити його. Кому ж такий варіант не підходить, може викликати таксі традиційно через сайт або за телефоном. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Китайська компанія Релс, розташована у Штатах, позивається до американського президента через заборону будівництва вітряних млинів біля військово-морської тренувальної бази у штаті Орегон. Білий дім упевнений, це питання національної безпеки. Релс твердить, що до Китаю здійснюють політику протекціонізму. Мовляв, у тому ж районі працюють вітряки німецьких і данських компаній, і ніхто їм це не забороняє. Це перше за останні двадцять два роки рішення президента Сполучених Штатів заблокувати іноземну угоду. І перша спроба іноземної компанії із ним судитися. Райський куточок інвесторів усього світу Сингапур стає справжнім едемом. Тамтешня влада скасовує податок на операції із золотом і сріблом, аби зробити країну світовим центром торгівлі дорогоцінними металами. Змагатися Сингапуру доведеться із сильними регіональними конкурентами Дубаєм і Гонконгом, а у перспективі наздогнати і перегнати світових лідерів галузі – Цюріх і Лондон. Протягом п'яти років місто-держава планує наростити свою частку на світовому ринку дорогоцінних металів із двох нинішніх відсотків до десяти, а чи навіть п'ятнадцяти. п'ятдесят один мільярд доларів торік і п'ятдесят три мільярди цьогоріч. Ніщо не занадто, якщо любиш. Ані готель у п'ять зірок, ані спа-процедури для коханої істоти. Тим більш, коли ця істота – ваш собака.
Величезна кімната, двоспальне ліжко, телевізор із пласким екраном у розпорядженні цього красунчика. Він клієнт нового готелю для тварин класу люкс. Все як вдома, а то й краще, кажуть власники.
Flat screen T V may sound lavish.
Телевізор з пласким екраном – це, звісно, може занадто, але це створює справді домашню атмосферу. Багато ж собак звикли дивитися телебачення вдома, а також мати комфортне ліжко. Тому наша мета – забезпечити звичні домашні умови.
Така розкіш для братів наших менших обійдеться хазяїнові недешево. Кімната розміром десять квадратних метрів – вісімдесят доларів. Якщо ж ви ну дуже любите свого друга – сорок чотири квадратні метри – уже за двісті доларів на добу. На додаток ще чимало спокус.
Тут є все для домашніх улюбленців. Ми пропонуємо різні опції від звичайної ночі в готелі до процедур СПА. Люди замовляють, а ми виконуємо. Це ж п'ятизірковий готель.
Попри сповільнення економіки С Ш А, ринок товарів для домашніх улюбленців процвітає. Американська асоціація з виробництва продуктів для домашніх тварин підрахувала, торік господарі витратили на своїх улюбленців п'ятдесят один мільярд доларів, а цьогоріч очікують показника у п'ятдесят три мільярди. Анастасія Боронець, Ганна Куріна, новини, телеканал «Business».
Останні цифри цього випуску. Індекс ю ікс сьогодні обвалився на три цілих тридцять одну соту відсотка. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро додав чотири копійки. На міжбанку він піднявся усього на дві копійки, а рубль і долар тут змінилися неістотно. Власне, наразі усе, але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел ді business ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.